Вітаю вас, діти! Уважно роздивіться малюнок і скажіть, у кого найширший килимок? У сови. У кого найвужчий килимок? У віслючка. Чий килимок ширше? Віслючка чи кролика? Кролика. Чий килимок вужчий? Кролика чи сови? Кролика. Молодці, діти. Розглянемо малюнок. Полічимо, скільки тварин іде до річки. Хто йде перший? Мишка. Хто йде третій? Лисичка. Який по порядку ведмідь? П'ятий. А який вовк? Четвертий. Який по порядку зайчик? Другий. Мишка, зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. Звірята йдуть один за одним. Порахуємо всіх звірят. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Хто із звірят перший перейде місточок? Мишеня. Хто із звірят п'ятим перейде місточок? Ведмідь. Яка по порядку перейде місточок лисичка? Третя. А зайчик? Другим. А яким буде вовчик по порядку? Четвертим. На прогулянці у лісі вовчик побачив равликів. Розглянемо равликів. Скільки їх? 5. Равлики хочуть відпочити на листочках. Посадимо кожного равлика на свій листочок. Чи всім равликам вистачить листочків? Так. Скільки листочків? 5. Листочків стільки ж, скільки й равликів. Чого більше, равликів чи листочків? Порівну. Один равлик залишив листочок. Чого менше, равликів чи листочків? Равликів. На скільки равликів менше? На один. У річці жили жабенята, і вони дружили з равликами. Перевірте, чи в кожного равлика є друг жабеня.
Скільки жабенят? Скільки равликів? Жабенят стільки ж, скільки й равликів, їх порівну. Розгляньте малюнки. Скільки зображено зайчиків? Яких тварин більше, ніж зайчиків? Яких тварин менше, ніж зайчиків? Яких тварин стільки ж, скільки і зайчиків? Молодці, діти! Отже, діти, сьогодні ми з вами рахували звірят порядковою лічбою, а також порівнювали звірят за кількістю більше, менше, стільки ж. До побачення!